Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, що стосуються України, Сполучених Штатів і не тільки. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в YouTube, можете в коментарях писати свої запитання. Ми з Остапом спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також обов'язково пишіть, звідки ви нас дивитеся. Дуже завжди приємно бачити, з яких міст, з яких країн бачать і дивляться наші програми «Голосу Америки». Остапе, давай почнемо сьогоднішній ранок. Ми взагалі в п'ятницю, як зазвичай, підбиваємо підсумки тижня, що було найголовнішого, що прямо стосується України.
Так.
Але сьогодні також важливо почути, чи буде оголошення нового пакету військової допомоги. І є певна інформація про це.
Дійсно, чекали, Юлю, ми на ці новини. Знаємо, що приблизно з частотою що 2 тижні оголошують пакети військової допомоги. Цього тижня протягом всіх 4 днів не було анонсів, однак побачили ми дійсно зараз інформацію в американських ЗМІ, як пише Reuters, про те, що Сполучені Штати готуються дійсно оголосити незабаром, можливо навіть сьогодні, пакет допомоги для України, новий пакет допомоги на суму 275 мільйонів доларів. Фокус, за даними журналістів, які посилаються на розмови із американськими посадовцями, фокус у цьому пакеті буде на засобах для враження безпілотників та зміцнення протиповітряної оборони, тобто фокус на захисті України від атак російських з повітря. А щодо того, яке саме конкретне обладнання буде включене, поки ми не знаємо. Журналісти також не повідомляють, однак дійсно чекаємо на повідомлення з боку адміністрації Сполучених Штатів для того, аби глянути, що там може бути. Але очікується, що можуть, окрім вже вище заданих, як ми сказали, засобів для боротьби з безпілотниками чи ракетами, закласти можуть також і боєприпаси, зокрема ракети для установок «Хаймарс», також 155-мм боєприпаси, броньовані транспортні засоби «Хамві» та генератори. Про це повідомляють джерела, на яких посилаються журналістів. Білий дім наразі не відповідає на коментарі, однак, в принципі, це нормальна історія. Зазвичай такі оголошення роблять протягом брифінгів, чи публічних, чи брифінгів не під запис із журналістами, тому дійсно чекаємо ми інформації від посадовців Сполучених Штатів. Сподіваюся, що будемо мати її вже незабаром і, можливо, навіть до програми «Час time» 22-й вже будемо мати детальніші якісь речі і знати, що закладуть у цей пакет допомоги.
Так. Угу. Ну і це цікаво і важливо в контексті також дискусій, які тривають зараз на Капітолійському пагорбі. Ми знаємо, що Адміністрація Байдена вже кілька місяців тому чи місяць тому надіслала запит офіційний до Конгресу із проханням схвалити додаткове фінансування для України на майже 40 мільярдів доларів, 37,7. І зараз, як лунають заяви з Капітолійського пагорба, конгресмени, сенатори сподіваються ухвалити таке фінансування додаткове ще до різдвяних свят. Є певні занепокоєння, які лунають щодо більшого нагляду за використанням зброї. Однак це все питання, які, як казали нам законодавці в інтерв'ю, вони сподіваються, що будуть вирішені. Також наш колега із «Голосу Америки» запитав нещодавно у представника Ради з нацбезпеки США Джона Кірбі про те, чи вважає адміністрація, чи має упевненість у тому, що і це додаткове фінансування для України буде схвалено. І ось що відповів Джон Кірбі на це.
President is not concerned about bipartisan support for Ukraine going forward.
Президент не переживає з приводу майбутньої двопартійної підтримки України.
We have had and we expect to continue to have strong both sides of the aisle for the kinds of support that Ukraine needs, the kinds of funding sources.
Ми мали і сподіваємося надалі мати сильну підтримку від обох партій щодо тих видів підтримки та фінансування, яких потребує Україна.
In fact, we submitted a supplemental request for almost $40 billion.
Ми подали до Конгресу додатковий запит на майже 40 мільярдів доларів, і ми говорили із членами Конгресу про те, що входить до цього пакету і чому це важливо.
It's now on the Hill right now. We've been talking to members of Congress about what's in that package and why it's important. 1 billion of it is dedicated to security assistance of some kind and to help DoD replenish their inventory as well.
21 мільярд з них спрямовано на безпекову допомогу, а також щоб допомогти Міністерству оборони США поповнити свої запаси.
And again,
І знову ж таки, законодавці з обох партій висловлювали сильну підтримку.
members of Congress from both sides have been very, very supportive.
Ми це цінуємо.
We appreciate that. We do expect that that will continue.
Ми очікуємо, що так буде і надалі. Аргумент про необмежений чек недоречний, необмеженого чеку ніколи не було.
This argument of a blank check is driving a stake through a straw man. There's never been a blank check.
З кожним додатковим запитом, з кожним безпековим пакетом ми відкрито спілкувалися із членами Конгресу з обох партій про те, що ми робимо і чому ми це робимо.
With every supplemental request, with every package of security assistance, we have been in open communication with members of Congress on both sides of the aisle about what we're doing and why we're doing it.
Ми, звісно, поділяємо стурбованість членів Конгресу щодо звітності.
And we share certainly concerns by members of Congress about accountability.
Саме тому ми вжили заходів протягом останніх кількох місяців, щоб переконатися, що ми можемо якнайкраще відстежувати допомогу, яка надходить в Україну.
That's why we have taken measures in the last few months to make sure that we are increasing our ability to keep eyes on, track as best we can the material that's going into Ukraine.
Це війна, і ми повинні це пам'ятати, але ми поділяємо ці занепокоєння. Однак ми не хвилюємося, що підтримка України в майбутньому почне суттєво зменшуватися.
It is a war. We need to remember that, but we share those concerns. And we do not
Президент сказав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
harbor concern that there's going to be some significant drying up of support for Ukraine.
Ось такі коментарі Джона Кірбі, який представляє Раду з нацбезпеки Сполучених Штатів щодо очікувань адміністрації, очікувань Білого дому про схвалення фінансування додаткового для України. Дійсно, зараз ми за цим спостерігаємо уважно і стежимо за тим, як розвиваються ці події на Капітолійському пагорбі. Насправді ж цього тижня у Конгресі було багато важливих подій, присвячених Україні. Одна з них, яка привернула найбільше увагу, зокрема української аудиторії, але і тут, у Сполучених Штатів, це було слухання спеціальні, на яких запросили представників найбільших волонтерських фондів, які зараз допомагають українському війську. Йдеться про фонд «Повернись живим», про благодійний фонд Сергія Притули, про американську організацію «Разом for Ukraine» і про литовську фундацію Blue and Yellow.
які своїми зусиллями зараз збирають кошти, аби допомогти українським військовим воювати і ефективно захищатися від російської агресії. Свідчили на Капітолійському пагорбі безпосередньо Тарас Чмут, Сергій Притула, Дора Хом'як із Разом for Ukraine, так само Йонас Охман з Blue and Yellow. І вони донесли законодавцям свої занепокоєння щодо того, що може ще бути зроблено ефективнішим, що потрібно виправити, можливо, які речі потрібно додавати більше. Наголосили на тому, що, на їхню думку, часто допомога від західних країн може поступати з недостатньою швидкістю, що потрібно на це звернути момент. Так само законодавці за цими слуханнями стежили. Дійсно було помітно, що цікавились і задавали питання, питали, яким чином можуть вони законодавчо допомогти, питали, як відбувається координація між фондами всередині, як відбувається координація між волонтерами та державою. Доволі цікаво було слухати ці слухання. Після них ми поспілкувалися, мали нагоду поспілкуватися із Сергієм Притулою особисто, і в нас сьогодні в програмі буде інтерв'ю з ним. Також велика версія буде на сайті, але теж ми змогли поспілкуватися із директоркою фонду Сергія Притули Анною Гвоздяр, і вона детальніше розповіла, на чому волонтерські фонди, не лише її, але й інші, які виступали, на чому ж вони наголошували перед американськими законодавцями і що, на її думку, може бути змінено. І не лише може, а потрібно змінити вже найближчим часом, аби допомогти українським військам захищатися якомога ефективніше. Давайте послухаємо її коментар.
Ну, ми приїхали як представники громадського сектору, оскільки Сполучені Штати наш великий друг-партнер. Для них важливо розмовляти не тільки з урядом, не тільки з офіційними посадовими особами, а також почути волонтерський рух, який в Україні є, ну, правда, унікальним. І масштаб нашої роботи є унікальним для світу. Відповідно, для того, щоб прийняти якісь певні рішення, хотілося послухати громадське суспільство, частиною якого являємося ми, і також наші колеги. І, як на мене, судячи з зацікавленості, судячи з питань, яких задавали, очевидно, нам вдалося донести, чим ми займаємось, що відбувається в Україні і як, власне, ми можемо покращити наші взаємовідносини зі Сполученими Штатами в рамках допомоги армії.
Які шляхи цих покращень?
Ну, нас цікавить насправді перше це відновлення певної справедливості світової, тому що в Україні ж не просто війна між Росією і Україною, це прекрасно, мені здається, розуміє весь світ. І тому дуже важливо вказати все-таки на підставі законів, що Росія – це все-таки терорист, що Росію треба виключити з Ради нацбезпеки ООН, і це важливо, і це показово, тому що Росія, правда, нищить якийсь демократичний устрій світу і є загрозою не лише для України, тому що так трапилось, що ми живемо по сусідству, так трапилося, що ми чинимо опір, тому що прагнемо до певних демократичних цінностей. І на сьогоднішній день Україна, правда, відстоює демократію, тому що це не про Україну. Якщо Україна здасться, Росія просто піде далі на Східну Європу, бо її цікавить власне панування в світі. Це не про Україну. У нас є моменти процедурні, оскільки є певні речі, які ми купуємо в Сполучених Штатах. В Україні зараз важко купити щось з того, що потрібно для української армії, попри те, що дуже багато речей виробляється зараз в Україні, але все-таки якісь речі технічні, оптика та ж сама, зв'язок є в Америці, той, який нам потрібен. Тут ми стикаємося з певною процедурою дозвільною, ліцензіями і так далі, які тривають, щоб їх отримати. І для нас час критичний, тому що нам треба вже сьогодні, війна вже точиться. Безумовно, ми потребуємо спрощення певних процедур. По-перше, друге, це, звісно, надання допомоги у вигляді зброї. От, і використання хаймарсів, наприклад, показує, що така зброя теж вирішує ситуацію на фронті. І теж ми намагалися донести, що допомога Україні з великою зброєю не стільки допомагає українцям атакувати Росію, скільки зберігає життя українців і скільки допомагає нам відвоювати наші території. Держава нам дуже йде на зустріч. Ми щомісяця збираємося з представниками, з головою Верховної Ради, з представниками міністерств і обговорюємо, власне, виклики, з якими ми стикаємось кожен день. І, наприклад, наша співпраця з Нацбанком привела, правда, до законодавчих змін, які значно полегшують життя не тільки нам, а й всім іншим волонтерським організаціям, а також людям-волонтерам, які допомагають армії. І це, власне, говорить про ту єдність, до якої ми дуже прагнемо. Тобто ми не хочемо робити щось краще держави замість держави. Це та історія, коли ми працюємо всі разом, і мені здається, що в нас дуже класно виходить.
От інтерв'ю, власне, із Сергієм Притулою, засновником фонду. Дивіться сьогодні в програмі «Час time» о 22. Я знаю, Остапе, що довга розмова у тебе була із Сергієм, але покажемо фрагменти з неї.
Абсолютно. Довго і цікаво, Юля.
Безумовно, <laughs> я не сумніваюся. Отже, друзі, я дякую вам дуже за вашу активність. Я бачу, що вітають нас із Литви, із Філадельфії. Також бачу на зв'язку є Київ, Харків, також Воксхол, Північна Кароліна, Тернопіль, ще раз Київ та багато інших міст. Друзі, якщо вас щось цікавить безпосередньо, можливо, щось хочете прояснити, напишіть нам, і ми з Остапом спробуємо відповісти на ваші запитання. Ще одна важлива тема, безумовно, для Сполучених Штатів, яка була цього тижня, буквально напередодні стало відомо, що Сполучені Штати змогли провести обмін і обміняли американську баскетболістку Брітні Грайнер, яка утримувалася, як кажуть у Сполучених Штатах, незаконно у Росії.
Так.
Її звинуватили за перевезення наркотиків, засудили до 9 років ув'язнення, і її напередодні обміняли На росіянина Віктора Бута, який перебував тут у в'язниці, і його засудили до 25 років за торгівлю зброєю. І мета, як кажуть Сполучених Штатів, власне, його дій і його продажу зброї була завдати шкоди безпосередньо американцям. Тому тут його вважають досить серйозним, дуже серйозним злочинцем. І насправді цей обмін напередодні стався, ми знаємо. Також кілька деталей буквально повідомили в Білому домі, що до останнього не знали, чи можна буде провести такий обмін. В минулі кілька тижнів стало зрозуміло, що існує таке вікно можливостей. В минулі 48 годин стало відомо, що досягнули вже, власне, цієї угоди. Зараз відомо, що Брітні Грайнер прибула до Сполучених Штатів. Цього ранку її відразу відвезли до Техаського медичного центру, де вона пройде перевірку для того, щоб з'ясувати, чи нічого не загрожує її життю. Дійсно, дуже багато дискусій лунає навколо цього обміну. По-перше, тому що лишається ще в Росії за невиправданими звинуваченнями, кажуть у Сполучених Штатах, ще один американець, не лише один, але найбільше звертають увагу на Пола Вілана, який є американським бізнесменом, його звинувачують в Росії у шпигунстві. І, як сказав держсекретар Ентоні Блінкен, до його справи ставляться абсолютно по-іншому. І наразі Росія не хоче його обмінювати чи не хоче його відпускати. Інше питання, яке лунає, дуже багато звертають увагу на те, що сам Віктор Бут, на якого і обміняли Брітні Грайнер, він, як кажуть низка американських експертів та, зокрема, конгресменів, як от Кевін Маккарті, що становить загрозу для американців, те, що він зараз опиняється на свободі. І також, як CNN повідомило, в Пентагоні, посадовець Пентагону теж висловив певне занепокоєння, що Віктор Бут може знову вдатися до таких самих дій, за яких, власне, його і засудили.
Так.
Він може вдатися до такої ж справи зараз, коли він опинився на свободі. Але також інше питання, яке почало лунати і до Білого дому, і до представників адміністрації, чи означає це якусь нормалізацію, встановлення нормальних дипломатичних контактів із Росією? І про це, зокрема, запитала вчора у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, чи означає це, що <clears throat> Сполучені Штати і Росія можуть вести переговори, які стосуються України. На що Карін Жан-П'єр сказала, що абсолютно це не означає, що Сполучені Штати якось послаблять свою підтримку для України. Вона сказала, що підтримка лишається незмінною і що саме ці перемовини стосувалися звільнення американки Брітні Грайнер і нічого іншого. Також ми напередодні поспілкувалися із Девідом Креймером. Він є зараз директором інституту Джорджа Буша, це республіканський інститут, і запитали у нього про те, чи може це свідчити про початок нормалізації дипломатичних відносин Сполучених Штатів із Росією, чи чогось іншого. На що він сказав, що, на його думку, це не призведе і не має абсолютно призвести До жодних змін. Він сказав, що він вважає, що єдине, про що Сполучені Штати і Росія можуть говорити, це про звільнення американців, які є незаконно утримуваними у Росії. І ось що він сказав про взагалі ймовірність нормалізації дипломатичних відносин США та Росії.
None of what happened today should change U.S. policy.
Нічого з того, що сталося сьогодні, не має змінити політики США, а саме підтримку України не лише аби вона могла захистити себе, але й перемогти у війні, яку розпочала Росія абсолютно неспровоковано і невиправдано.
Win war Russia's army unjustified. Ukraine has made significant against Russian
Я не можу уявити і, звичайно, сподіваюся, що сьогоднішній обмін жодним чином не вплине на підтримку Сполученими Штатами України.
control over its territory. Still a long way to go, but I imagine, hope that
Вона має залишатися стабільною, вона має збільшуватися. На мій погляд, ніхто не має говорити про те, що це початок повернення до нормальних дипломатичних чи інших справ з Росією.
Ukraine that has to remain steady. It has to increase.
І також у нього запитали про те, мої колеги запитали у нього про те, як він вважає, як він може прокоментувати нещодавню заяву президента США Джо Байдена. Я нагадаю, що він сказав, що він був би готовий сісти і поговорити із Владимиром Путіним, якщо той покаже якісь ознаки, що він готовий завершити війну. Після консультацій, сказав президент Байден, із союзниками, після узгодження позиції, і якщо будуть якісь дійсно сигнали, що Путін готовий закінчити війну. Однак Девід Креймер вважає, що ця ідея не є хорошою. Він вважає, що пропускний поріг або рівень чи речі, які насправді критерії, які виставляє президент Байден до можливих якихось контактів із Путіним, має бути набагато більший. Давайте послухаємо, що він сказав на це.
The president should have a much higher threshold than that. He should be willing to sit down and talk with Putin after Putin has withdrawn his forces from Ukraine.
Президенту слід мати набагато вищі критерії. Він має бути готовим сідати і говорити із Путіним лише після того, як Путін виведе свої війська з України.
I see no point in having President Biden sit down with Putin to discuss the possibility of Russian withdrawal.
Я не бачу сенсу у тому, щоб президент Байден зустрічався із Путіним для того, аби обговорити можливість виведення військ.
Putin's word means nothing. You have to base any meeting on actions.
Слова Путіна нічого не означають. Будь-яка зустріч має базуватися на вчинках.
Even then, I would be reluctant to have an American president after what is done to Ukraine, after what he's responsible for, with the things I mentioned, war crimes, crimes against humanity, genocide against Ukraine.
І навіть тоді я би не хотів, щоб американський президент сідав за стіл з Путіним після того, що Путін зробив в Україні, за що він відповідальний: воєнні злочини, злочини проти людства, геноцид проти українців.
He does not deserve to come out of the penalty box.
Ось такі, безумовно, важливі слова щодо притягнення, зокрема, до відповідальності Росії, в тому числі російського керівництва щодо скоєних воєнних злочинів в Україні. Ми часто стараємося розповідати історії, не лише політичні історії, людські, про те, як допомагають українським військовим, українським цивільним, відновитися, в тому числі від російської агресії, від російських атак. Одна з таких історій – це про американського лікаря-ортопеда українського походження, якого звати Яків Градінер. Він вирішив відкрити в Міннеаполісі неприбуткову організацію для українських пацієнтів після того, як Росія вторглася в Україну 24 лютого. І вже на початку літа команда Якова, це команда спеціалістів, американських ветеранів та лікарів, прийняла першу групу пацієнтів із України. І за допомогою пожертв зі всього світу фонд «Протез», так називається організація, яку заснував цей лікар, має клініку з реабілітації, де допомагає в тому числі і українським солдатам стати на ноги та оговтатися від війни. Ілона Войтович, наша колега, спілкувалася із засновниками клініки та їхніми пацієнтами. Давайте подивимося її історію.
За тисячі кілометрів від фронту група українських військових отримує безкоштовне якісне протезування у США. Кроки до повноцінного життя їм допомагає зробити фундація протезування для українців у Міннесоті. Це вже п'ята група українських військових, яку фонд привіз для протезування до США від початку своєї роботи. Деякі з цих військовослужбовців втратили кінцівки внаслідок російських артилерійських обстрілів на фронті. Інші, такі як Василь, наступили на ворожу міну. В українській лікарні йому були змушені ампутувати ногу нижче коліна.
Вже лежачи в госпіталі, моя дружина в інтернет-мережі знайшла контакти даної клініки, даного фонду, заповнила анкету. І через декілька місяців я отримав дзвінок.
За 3 тижні реабілітаційної програми під наглядом українських і американських фахівців хлопці вчаться опановувати свої нові кінцівки.
Прибувши сюди, буквально на другий день ми вже одягнули протези і вже пробували ставати на ноги.
Більше часу йде на фізичну підготовку і регулювання протезу для комфортного і надійного користування.
Сьогодні болить, завтра вже не болить, і це все коректується методом регулювання самого протезу, регулювання культоприймача. Це дуже важливо, тому що в цьому я бачу і унікальність цієї програми в тому, що це не просто зробили протез, ти пішов з ним додому, і в тебе є дуже багато питань, на які ти не зможеш дати відповідь. А тут ми живемо практично в цій клініці, і всі проблеми, які виникають, ми зразу їх тут на місці вирішуємо.
Для Дениса кожен крок, каже він, випробування на шляху до перемоги, але й з допомогою спеціалістів Protez Foundation зробити його легше.
Пан Яків Градінар, який, тобто є наш і лікар, і Наставник у всьому, якби без його допомоги у нас взагалі нічого б не виходило.
Яків Градінар – протезист із 15-річним стажем. Після початку повномасштабного вторгнення почав думати, яким найбільш дієвим чином може допомогти Україні.
Я завжди дивився, щоб не пропустити такі можливості, щоб допомогти людям. І це породило ідею, щоб ми привозили сюди українців для протезування, де вони зможуть отримати якісне протезування, де вони зможуть трошки пройти реабілітацію від сирен і від тої обстановки, яка зараз обставини, які в Україні.
Майже половину професіональної команди клініки складають американські волонтери, каже Яків. Українці із місцевої громади допомагають із розміщенням та харчуванням. Пожертви на роботу фонду надходять як з України, так і з США.
Кожна група їде в якийсь штат. Ми хочемо донести до українського суспільства, до української діаспори в інші штати, також донести до американського суспільства, що за розбомбленими будинками там є люди, які вони поранені і яким потрібна допомога. І я вам скажу, це досить сильно працює. І що приємно бачити, все більше і більше американців приходять зустрічати в аеропорт, то це дуже приємно.
Скільки українців потребують протезування на сьогодні, точно невідомо. За інформацією фонду, число, яке продовжує зростати, може сягати 1500. 22 людини вже отримали допомогу у фонді. На обліку зареєстровано ще майже 600, як військових, так і цивільних, включно з дітьми. І чимало з них переконані у фонді, після отримання відповідної допомоги зможуть повернутися до повноцінного життя. Дехто повернутися на фронт.
Звичайно, є бажання продовжувати військову службу, приносити користь своїй державі, батьківщині.
Ілона Войтович, Валерій Шмарко із Міннесоти, Голос Америки.
Ось така історія про лікаря-протезиста, який допомагає знову встати на ноги українським бійцям, які постраждали у війні, повномасштабній війні Росії проти України. Юлю, бачу, за той час, поки ми показували, дивилися цю історію, є декілька запитань, коментарів, які в нас зібралися на Фейсбуці та Ютубі.
Угу.
Зокрема, Людмила Зайченко, бачу, питає на Ютубі, пише вона це речі коментар, але думаю, цікаво обговорити це теж, поки у нас є ще час. Пише вона, що Байден зробив велику помилку, обмінявши, вочевидь, йдеться про це, Брітні Грайнер на Віктора Гута, росіянина, цей чоловік, якого обміняли, дуже небезпечна людина. Юлія, знаю, що багато про це говорили і в Сполучених Штатах щодо нерівноцінності, можливо, цього обміну, ризиків, які він ставить.
Так.
Що про це говорять, Юлю, тут?
Так, безумовно, ну, по-перше, говорять, що абсолютно немає рівності між Брітні Грайнер і також Віктором Бутом. Ми знаємо, що Брітні Грайнер затримали в аеропорту Шереметьєво із менш ніж одним грамом олії канабісу, і вона сказала, що вона запакувала цей це випадково, але все одно її засудили до 9 років ув'язнення у Росії. Вона на той час, як її звільнили, перебувала у колонії. Віктор Бут, ми знаємо, що його засудили до 25 років. Звісно, засудили його за дуже серйозними звинуваченнями, за незаконну торгівлю зброєю на десятки мільйонів доларів. І, як кажуть в адміністрації американських президентів, в уряді американському, що саме цей продаж мав на меті становити загрозу і небезпеку для американських громадян. І от як сьогодні зранку навіть повідомило CNN, навіть в Пентагоні посадовці Пентагону висловлюють певне занепокоєння, що Віктор Бут може повернутися до тих самих справ, якими він займався і до того, як його затримали в Таїланді і засудили, і ув'язнили тут у Сполучених Штатах. Також ми чули кілька великих таких критичних заяв від американських законодавців, зокрема Кевін Маккарті, це лідер республіканців у Палаті представників, він взагалі назвав цей обмін подарунком Путіну і сказав, що власне те, що Бут опинився на свободі, становить загрозу для американців. Але також лунає певні занепокоєння також і від демократичного боку. Зокрема, Боб Менендес, сенатор впливовий демократ, він сказав, що насправді, по-перше, він занепокоєний, що Бут може становити небезпеку і для американців, і взагалі для людей по всьому світу. Але також він сказав, що адміністрація має звернути увагу на дуже серйозне питання, на дуже серйозну проблему, яка існує, а саме те, що американців часто режими, такі як російські, чи іранські, чи інші, фактично беруть в полон з метою обміну на по суті, заручники для того, щоб обміняти їх, використати їх як розмінну монету або обміняти на якихось дуже серйозних злочинців, які перебувають ув'язнення у Сполучених Штатах.
Беруть заручники, по суті, виходить.
Насправді, як вирішити цю проблему, у адміністрації немає відповіді, тому що немає легкого запитання. Знову ж таки, з легкої відповіді, знову ж таки, питала про це у Карін Жан-П'єр, вона сказала, що адміністрація не буде вибачатися за те, що вона звільняє своїх громадян із ув'язнення незаконного в інших країнах. Однак відповіді на те, як запобігти використанню американських громадян фактично для того, щоб отримати якусь вигоду такими авторитарними режимами, відповіді немає. Єдине, що кажуть в Білому домі, радять американцям утримуватися від поїздок до країн, де вони можуть стати мішенню саме таких справ.
Так. Є ще запитання, коротко зачитаємо. Повертаю на YouTube. Цікаво почути позицію республіканців США щодо пакету допомоги України. Якщо йдеться про ці майже 38 мільярдів доларів, то ми зараз дійсно очікуємо голосування за це. І, думаю, найкращу позицію республіканців будемо ми бачити за фінальними результатами того, як вони віддадуть свої голоси наразі. Те, що ми чуємо, різні голоси лунають всередині партії, однак багато хто виступає за те, аби був контроль за кращий контроль за, скажімо, прямою фінансовою підтримкою для України чи військовою підтримкою для України. Є ті, хто виступають за продовження такої допомоги, але просять більше контролю. Є невелика частина, які виступають за взагалі скасування будь-якої допомоги. Є ті, які, в принципі, яких ситуація влаштовує так, як вона є зараз. Але знову ж таки, думаю, найкращим індикатором позиції республіканської партії буде голосування. Сподіваюсь, ми побачимо це голосування незабаром, і на основі цього будемо робити вже висновки і як і в Палаті представників, так і в Сенаті.
На сам кінець лише зачитаю, звідки нас дивляться. Дякую вам дуже за вашу увагу, за вашу активність. Я бачу, що на зв'язку є Львів, Кривий Ріг і Київ рідний вітає. Дякую, друзі, за те, що ви приєднуєтесь до наших програм. Обов'язково дивіться програму «Час time» о 22-й. Там буде, по-перше, більше інформації про можливий новий пакет військової допомоги для України, а також велике інтерв'ю із Сергієм Притулою. Так що обов'язково дивіться, буде цікаво. На все добре, па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.